Ласкаво прошу до цієї практики. Практика, яку треба робити на ніч. Лягте зручно, закрийте очі. Ноги і руки розкиньте у позі зірки. Руки лежать долонями вгору. Почніть спостерігати за своїм диханням. Нехай воно трохи уповільниться. Зараз вже нікуди поспішати. Є тільки ви і цей момент. Дозвольте собі уповільнитися і розслабитись. Вдих, видих. І на видиху підходять зайві думки, тривоги, проблеми. Вдих, видих. Дозвольте собі нічого не робити і лежати нерухомо. Ви випускаєте напругу, залишаючи весь суетливий світ десь далеко-далеко. Є тільки тут і зараз. Є тільки ваше дихання. Вдих і видих. Відходять думки про минуле, теперішнє і майбутнє. Ви повністю розслаблені і поглинаєтесь в себе. Вам комфортно, спокійно. Відходять усі плани, переживання, всі страхи і сумніви. Дозвольте собі дихати трохи глибше. В нижню частину живота. З кожним вдихом і видихом живіт розслабляється, і ви ще більше розслабляєтесь всередині. Увага повністю всередину. І всередині спокійно і легко. Ви розслаблені, і енергія тече всередині вільно і природньо. Повітря входить у вас легко і вільно. Серце стукає рівно і різномірно. Кров поступає до всіх органів вільно і легко, насичуючи їх киснем.
Ваше тіло повністю розслаблене, і в цьому стані воно відпочиває, оновлюється. З кожним вдихом і видохом ви дозволяєте собі розслаблятись ще більше, розслабляючись свої м'язи на обличчі, лоб, щоки, щелепа, язик. Розкрийте зуби слідом, прийміть рот, язик, лежить спокійно, все наповнюється теплом. Хвиля розслаблення обгортає всю вашу голову, ніби хтось дуже любляче гладить її гарячими долонями. Ваш мозок відпочиває і відновлюється. Відновлюється нервова система, дихання. Ви дихаєте глибоко, спокійно. Вам стає спокійно і добре. М'які хвилі розслаблення йдуть по всьому вашому тілу, ніби хтось гладить все ваше тіло гарячими долонями з великою любов'ю і повагою. Ви відчуваєте затишшя. Всі залишки напруги розчиняються, тіло стає повністю розслабленим. З кожним вдихом і видохом все більше і більше відчуєте себе вільно, легко, спокійно і природно. Є тільки цей момент. Ви відпочиваєте, і ваше тіло оновлюється на клітинному рівні. Ви повністю відновлюєтесь. Направте свою вдячність стопам і ногам, як вони працюють, носять вас цілий день, дають вам можливість рухатись у простору. Направте їм свою любов і повагу. Уявіть, що ви оточуєте їх зеленим світлом, кожний пальчик стопи, гомілки, щиколотки, коліна, стегна, таза. Даруйте їм свою любов і вдячність.
Направте свою вдячність і любов животу, грудній клітці, спині, плечам, хребту. Хребет – ваша ось, ваш потужний і водночас гнучкий стержень. Скільки він витримує на собі, огорніть його зеленим світлом, подаруйте свою любов і увагу. Направте вдячність руками кистям рук. Скільки роблять ваші руки, це ваші провідники у світ. Беріть, дають, торкаються, відчувають тепло, пишуть, готують їжу, чистять зуби, обіймають, гладять, захищають. Це все ваші руки. Направте їм свою любов, наповніть їх зеленим світлом і своєю увагою. Направте свою увагу і вдячність шиї голові, очам за те, що дозволяють бачити красу цього світу, вухам за те, що дозволяють чути, язику за смак, і зв'язкам за те, що можуть говорити, виражати себе словами, мозку за те, що думає, народжує ідеї. Огорніть все зеленим світлом. Це ваше тіло мудре, воно завжди з вами, воно завжди працює на вас вдень і вніч. Клітини оновлюються, внутрішні органи працюють, серце стукає, щоб ви жили і проявлялись в цей світ. Направте свою любов і увагу всім внутрішнім органам: легені, шлунок, підшлункова, печінка, нирки, кишковий тракт, видільна система, статеві органи, щитоподібна залоза та інші залози. Ваші артерії, судини, вени. Направте любов м'язам, зв'язкам, шкірі, кісткам. Нехай все наповнюється зеленим світлом любові. Подякуйте своєму тілу за все. Відчувайте любов і вдячність до нього і до кожної його клітини. Нехай ці почуття перетворюють і цілюють його. Відчувайте повне затишшя і розслаблення, енергію любові і гармонії в тілі від кінчиків пальців ніг до голови.
Все відпочиває, наповнюється, відновлюється. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів. Насолоджуйтесь цією хвилею.